Вітаю на каналі «Країна за кадром». Анатолій Галицький, відомий якимівський підприємець, давно мріяв побудувати для місцевої дітвори казкове кафе, двір якого наповнений всіма улюбленими атракціонами. А внутрішнє оздоблення нагадувало б знамениті казки. Сучасний замок з натурального каменю з вежами, флюгерами, ліхтарями та дерев'яними дверима. Все як у добрих дитячих мріях. Але незабаром проєкт заморозили, а разом із ним і не здійснилися мрії багатьох дітей. Будував Галицький своє дітище майже 10 років, але дозвільні служби Якимівки внесли свої корективи в плани подружжя Галицьких. Ще під час будівництва чиновники всіх мастей почали нагадувати про себе і ставити палки в колеса підприємцю. Коли він ще починав будувати, навколо зібралося стільки доїльщиків, всім треба було бути чимось зобов'язаним. Пані Галицька сходила декілька разів в санітарну службу, а потім прийшла засмучена і сказала: «Це буде не кафе, це буде житловий будинок». І незабаром це все перепланували в житловий будинок. Якимівський замок невеликий, але цілком затишний і просторий кам'яний замок, в якому щасливо живуть двоє людей, подружня пара Галицьких. Серед місцевого дитячого населення вперто ходять чутки, що це не люди, а казкові герої Діснея – Шрек і його кохана дружина Фіона. Стіни замку справляють враження фортеці лицарських часів, а вежі підносяться над ними. Цілеспрямовано сюди приїжджати не варто, тому що все, що доступне для огляду, це лише зовнішня стіна замку. Але якщо ви будете тут проїздом, їхати в Кирилівку на море, то можете заїхати і подивитися це архітектурне диво. Безперечно, варто і не тільки заради неабияких фото, а просто тому, що тут справді красиво. Якщо вам подобаються мої відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Я думаю, що цей замок все-таки вистоїть, переживе війну і буде радувати нас своєю красою.